Привіт, друже! Чи бувало колись, що тебе ображали? Може, навіть сварка з товаришами колись переростала у бійку? Або хтось навмисно псував твої речі? Може, і ти сам колись щось таке робив? Чи бачив, як це відбувається з кимось іншим? Погодься, це неприємно. Дії, які завдають шкоди іншій людині, називаються насильство. І саме двадцять п'ятого листопада в Україні розпочинається акція шістнадцять днів проти насильства. З двадцять п'ятого листопада по десяте грудня прийнято ще більше уваги приділяти проблемі подолання насильства для того, щоб в країні було менше випадків жорстокості і кривди. А чи знаєш ти, що насильство буває різних видів? Наприклад, удари, штовхання, бійки, жбурляння в іншого різних предметів – це фізичне насильство, погрози, залякування, принижування, словесні образи, лайка називається психологічним насильством. Іноді шкода від психологічного насильства буває значно більшою за фізичне. Є ще один вид насильства, який називають економічним. Це навмисне псування одягу або особистого майна, відбирання грошей або речей. Давай з тобою спробуємо розібратися з цими видами. Я буду описувати ситуацію, а твоя задача буде визначити, який це вид насильства. Домовились? Поїхали. Хлопець під час сварки не втримався і штовхнув однокласника. Як ти вважаєш, який це вид насильства? Вірно, це фізичне насильство. Дівчинка голосно сміялася, коли побачила, як однокласник упав. Вірно, це психологічне насильство. Через сварку дівчинка зламала ляльку подруги. Так, це економічне насильство. За погані оцінки хлопчика вдома лають та обзивають. Вірно, це психологічне насильство. Старша сестра дівчинки, коли робить з нею домашнє завдання, може вдарити її по рукам, якщо сестричка робить помилки. Так, це фізичне насильство. І остання ситуація. Учні старших класів кожного дня підстерігають молодших школярів і відбирають у них кишенькові гроші. Вірно, це економічне насильство. Молодець. Запам'ятай, насильство – це порушення прав людини. У нас є основний закон, в якому написані права кожного. Це Конституція. І в ній говориться, що кожна людина має право на повагу, підтримку, безпеку, любов, На захист від будь-яких видів насильства. Це і твої права також. Але пам'ятай, що для всіх вони однакові, тому ти також маєш поважати інших і не порушувати цих законів. Так, бувають ситуації, коли тобі неприємно, сумно або ти обурений, але насильство – це неефективний спосіб вирішити проблему. Повір, ти зможеш досягти набагато більше через повагу, дружбу, підтримку і толерантність. До нових зустрічей!